Ранку, шановні колеги, вітаємо глядачів, які дивляться нас онлайн. Починаємо спільний брифінг Міністерства цифрової трансформації та С Б У. Він буде присвячений темі запобігання корупційних та протиправних схем у будівельній сфері. Сьогодні у нас спікерами будуть віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, а також начальник департаменту кібербезпеки С Б У Ілля Вітюк.
Вітаю.
Брифінг складатиметься із двох частин. Спочатку вступне слово кожного спікера і потім сесія запитання-відповідь від журналістів. Нагадую, що ми приймаємо запитання і в онлайн форматі, і від журналістів, які присутні фізично тут. Отже, пане Михайло, починаємо з вас, будь ласка.
Да, всім доброго дня, я трохи прошу пробачення за свій голос, але давайте починати. Перше, перш за все, я хотів би сказати, що цифровізація – це, напевно, най, най, найважливіший, фундаментальніший на сьогодні інструмент для боротьби з корупцією, тому що Мінцифра вибудовує так свої проекти і запускає сервіси, які є автоматичними і які просто ліквідують будь-які корупційні ризики. Якщо порахувати антикорупційний ефект тільки, що ми зробили за двадцятий-двадцять перший рік, то цей ефект шістнадцять мільярдів гривень. Якщо подивитися на потенціальний ефект, тобто закони, які ми зараз приймаємо, проекти, які в нас в розробці, це приблизно ще п'ятдесят мільярдів. Наприклад, вчора був прийнятий в першому читанні законопроект про електронний акциз. Один із найбільш е, таких показових кейсів – це є приклад цифровізації сфери будівництва. Цей проект ми почали разом зі Службою безпеки України, з народними депутатами, з профільним міністерством в дві тисячі дев'ятнадцятому році. На той момент реєстр фізично все, забудов всіх знаходився в Європі в приватних руках, і люди в ручному режимі вводили в експлуатацію будинки, беручи долари за кожен квадратний метр. Після проведення спеціальної операції цей реєстр повернувся в Україну і був повністю перероблений, точніше створений з нуля, і були змінені найголовніше правила функціонування цього реєстру. Тепер кожна дія в реєстрі, вона фіксується. І е, тепер кожна, а користувачів зараз сотні тисяч, які використовують е, дану інформаційну систему. Тепер кожна дія фіксується і є на кожний введений в експлуатацію будинок, на е, кожне погодження будь-якого документу є цифровий слід, який дозволяє робити розслідування, знаходити намагання різні, зробити якісь корупційні речі. І це найголовніше, що відрізняє сьогоднішню будівельну сферу від тієї, яка була там у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році або там раніше.
Сьогодні ми з вами поговоримо про конкретний кейс, який, де намагалися зробити з нього корупційний кейс при певних домовленостях люди, і які не зрозуміли, що система почала працювати по-іншому, що тепер є автоматичні послуги, що фіксується кожна дія. І сьогодні мої колеги зі Служби безпеки України, вони якраз будуть про це говорити. За підрахунками експертів, річний обсяг хабарів у будівництві становив від двох і семи до трьох і п'яти мільярдів гривень, починаючи до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зараз ми цю систему виправляємо і зараз ми приймаємо законодавство і нормативно-правові акти, які дозволять не тільки автоматично вводити маленькі будинки, які вже сьогодні працюють, автодозволи, а й вже багатоповерхові будинки. Я сподіваюся, що в цьому році ця реформа буде закінчена. Тоді передаю слово своєму колезі, да, для того, щоб він розповів конкретно про кейс, який завдяки цифровізації можна було виявити і не дозволити закінчити його.
Дякую. Доброго ранку. Сьогодні ми поділимося з вами деталями нещодавніх спецоперацій С Б У, де наші кіберфахівці спрацювали на випередження. Ми вчасно викрили незаконні схеми і не дозволили зловмисникам зламати державну електронну систему у галузі будівництва та скористатися нею у корупційних цілях. Хочу підкреслити, що мова йде не про звичайний кіберзлам, а про злочини, які могли б мати надзвичайно серйозні наслідки в майбутньому. По великому рахунку, якби цю схему вдалося провернути і не реакція Служби безпеки України спільно з Міністерством цифрової трансформації, в Україні могли б в подальшому узаконити сотні проблемних забудов, які були зведені з порушенням чинних норм і стандартів. А це могло б призвести до техногенних аварій та інших надзвичайних ситуацій і таким чином становити ризик для життя і здоров'я тисяч людей. Ну, уявіть собі, наприклад, що таке жити в будинку, де неправильно спроєктовані газові мережі. Крім того, завдяки такій спецоперації ми не допустили створення нової масштабної корупційної схеми в сфері будівництва. Це те, що вже так набридло і нашим бізнесменам, і нашим громадянам, і те, з чим так довго боролися. Сьогодні, завдяки зусиллям Міністерства цифрової трансформації, сприяння Мінінфраструктури сьогодні вже оновлено, фактично уся містобудівна галузь повністю переводиться у цифровий формат.
Це спрощує процеси, робить їх дешевшими, а головне прозорими, унеможливлюючи таким чином корупцію. Влітку минулого року ми почали фіксувати ознаки несанкціонованих втручань в єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Наші кіберфахівці виявили два е, різнотипних факти втручання. Перший, він стосувався спроб е, незаконної реєстрації низки об'єктів нерухомості у місті Києві та Київській області. Через махінації з електронними цифровими підписами певних чиновників злочинці по великому рахунку дали легальний дозвіл на забудови, які були проблемними та, по суті, незаконними. Другий кейс – це була видача підроблених сертифікатів професійної атестації архітекторів. Для цього високопосадовець Національної спілки архітекторів передав підконтрольній третій особі право входу в електронну систему. А далі, використовуючи певну прогалину, ділки могли незаконно редагувати, так би мовити, раніше видані е, сертифікати і, змінюючи персональні дані, по великому рахунку створювати, створювати нових уповноважених архітекторів. Тут е, таким чином можна було зробити архітектором будь-кого. До речі, цікаво, що змінювали вони дані сертифікатів, які були видані ще в дві тисячі дванадцятому році е, уповноваженим архітектором ще Автономної Республіки Крим. Фактично всі ці втручання робилися через прогалини та вразливості інформаційної системи. Служба безпеки їх вчасно викрила та, надавши правильні рекомендації з Міністерством цифрової інформації до Мінінфраструктури, їх ліквідувало. За даними слідства, до даних оборудок були причетні високопосадовці Національної спілки архітекторів, а також окремі особи, які вже були раніше відомі як тіньові посередники корупційних схем. Саме те, про що, про що, про, про що йшла мова. Також ми перевіряємо можливу причетність окремих посадових осіб державних органів та органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Це частина третя статті триста шістдесят один «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних комунікаційних мереж та систем» та частина третя статті триста шістдесят два «Несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в автоматизованих системах та мережах». Служба безпеки України продовжує свою роботу по встановленню всіх обставин цих правопорушень, осіб, винних у вчиненню таких злочинів. Під час обшуків ми вилучили комп'ютерну техніку, цифрові, цифрові носії інформації з відповідними слідами е- злочинних дій. Крім того, ми знайшли ще печатки державних органів підроблені, а також окремих установ, які працюють в галузі архітектури та будівництва. Зараз проходять відповідні комп'ютерно-технічні експертизи. На жаль, вони займають певний час. Після отримання їх результатів будемо оголошувати підозри. Ця спецоперація – приклад того, яку значну увагу Служба безпеки приділяє цифровій безпеці нашої держави, адже такими вразливостями можуть скористатися не лише корумповані чиновники чи якісь тіньові ділки, а і наш ворог. Тобто я маю на увазі спецслужби Російської Федерації. Саме тому і тут роль Служби безпеки України надзвичайно висока. Тож наше завдання працювати системно, вчасно виявляти такі вразливості та ліквідувати їх, що, власне, і робимо. Дякую.
Дякую вам. Тоді пере... Так, пан Михайло, будь ласка.
Да, я, я хотів ще додати, що е, на сьогодні в електронній системі зберігається понад один і дев'ять мільйонів документів. І за цей час, як ми запустили інформаційну систему, було один і три мільйони користувачі, які отримали сто сімдесят дві тисячі послуг. Тобто інформаційна система, вона, по суті, стала е, там, єдин, єдиною системою, через яку в будівельній сфері почалися отримувати послуги. І зараз там в цьому році ми на сто відсотків закінчимо реформу цього напрямку, незважаючи на всі супротиви з усіх сторін, які відбуваються. Але найголовніше, ще раз, фіксується кожна дія будь-якого архітектора, чиновника, які взаємодіють з цією системою. Тобто можливо проводити після цього розслідування, можна через певні антифрод-системи виявляти якісь ем, аномальні дії, і це те, чого до цього не було.
Дякуємо. Тоді переходимо до запитань. Почнемо із того, що нам надійшло онлайн. Найперше буде до пана Вітюка. Звучить наступним чином. Якщо схема корупційна та економічна, то до чого тут ес бе у?
Необхідно чітко розуміти головне. Основне завдання Служби безпеки України – це контррозвідка. І, як я вже е, сказав, такими вразливостями могли скористатися наші вороги, спецслужби Російської Федерації. Це можна було б зробити декількома шляхами. Перший – вони б самі дізналися про ці вразливості і, проексплуатувавши їх, зайшли до нашої системи. Або могли б і завербувати от таких чиновників та ділків для проведення акцій кібершпигунства та кібертероризму. А тепер уявіть собі, от щойно пан Федоров сказав про дані, які знаходяться в цій системі, що всі ці дані були б, наші дані, викрадені, змінені будь-яким чином або просто знищені. Я хотів би нагадати, що за минулий рік Службою безпеки України були відбиті чотири з половиною тисячі кібератак на об'єкти державної критичної інфраструктури. Тобто наш ворог постійно намагається нас бити і постійно шукає оці прогалини в кіберсистемі і їх експлуатує з деструктивною або розвідувальною метою. Тому наша першочергова увага саме на це. Але коли ми при цьому виявляємо, що створюються або функціонують якісь корупційні чи інші тіньові протиправні схеми, які до того ж, як в даному випадку, можуть призвести до загибелі людей, то, звичайно, не маємо ніякого права стояти осторонь. Крім того, цифровізація, ефективна цифровізація нашої держави – це сьогодні візитна картка України у всьому світі. І дуже важливо підтримувати цей імідж, тому що це і запорука довіри наших іноземних партнерів як під час війни, так і після її закінчення. І взагалі це фундаментальна засада нашої державної безпеки. Тому Служба безпеки, звичайно, буде і надалі займатися такими речами і, як то кажуть, тримати руку на пульсі.
Дякуємо за цю відповідь. Наступне запитання також, яке надійшло онлайн уже до пана Федорова. Які ще послуги в Дії мають значний антикорупційний ефект?
Насправді, майже про кожну послугу можна сказати, що вона має антикорупційний ефект, тому що від побутової корупції прибирається цей фактор до вже якоїсь більш системної. системної. Коли ми оцінювали проекти, то, звичайно, що там на антикорупційний або економічний ефект, це будівельна сфера в першу чергу, вона показала, що це мільярди. Також це послуги, які пов'язані з бізнесом, наприклад, що стосується ФОП, ми взагалі прибрали людей, чиновника, реєстраторів, і послуга стала повністю автоматична. І навіть такі послуги, як є малятка, тому що ми десять послуг об'єднали в одну послугу, яку можна отримати онлайн. І тепер не потрібно ходити по кабінетам і там і якось витрачати на це багато, багато свого часу. Вчора був прийнятий законопроект у першому читанні про електронний акциз. Я думаю, що ця послуга має потенціал стати також в топі антикорупційних послуг, і ми активно займаємося цим напрямком, створюючи вже певні інформаційні системи. Тому це екологічні послуги окремо. Я думаю, що кожна електронна послуга, вона прибирає від побутової корупції до великої системної корупції. І тільки автоматичні послуги можуть нарешті покінчити з цим е- жахливим явищем.
Дякуємо. Маємо запитання від колег з один плюс один. Будь ласка, по темі брифінгу.
Доброго дня.
Один, е, перше запитання до представника С Б У. Е, Затримані підозри чи є у цій справі і чи знайшли ви е, шляхи того, що чи причетних із Російської Федерації до цієї схеми? І запитання до пана Михайла. Торік у грудні Верховна Рада прийняла закон, закон вже п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про реформу містобудівну. Його розкритикувала більшість експертів будівельних, асоціація міст, Рух Чесно, Центр протидії корупції і так далі. Петиція за один день набрала, про відміну цього закону набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Мери Києва, Львова і інших міст теж розкритикували цей закон тим, що забудовник може створити свою власну приватну компанію, і вона може контролювати будівництво, можливо, воно і незаконне. Ну, тобто, у мене запитання до вас, чи може цифровізація стати на заваді от таким спробам незаконного будівництва, подальшого незаконного будівництва в Україні згідно цього законопроекту?
Дякую за запитання. Стосовно підозрюваних, я сказав, що сьогодні тривають комп'ютерно-технічні експертизи. Ми працюємо в правовому полі і, і вимушені дотримуватись певної процедури документування таким чином, щоб ці докази потім вистояли в суді. Для цього потрібно провести доволі складні комп'ютерно-технічні експертизи тих систем, до яких було втручання, та порівняти їх з тією технікою, яку ми вилучили. Попередньо ми вже ці дані маємо і докази, на нашу думку, знайшли, проте потрібно, щоб вони були відповідним чином закріплені в експертизах і надалі будуть оголошені одразу підозри. Я надіюся, що протягом декількох тижнів ці експертизи будуть завершені. Тому підозри однозначно будуть. Наша задача була припинити цю схему швидко. Ми намагаємося діяти превентивно, перш за все. І одразу ж, як тільки ми знайшли ці вразливості, ми підготували відповідні листи і надали рекомендації, як їх, так би мовити, закрити, щоб вони надалі не могли працювати. А далі вже всі сліди, про що пан Федоров сказав, вони є, вони залишаться, вони нікуди не діваються. І найближчим чином це буде вже е, сформульовано в конкретних підозрах. Тепер стосовно слідів Російської Федерації, саме в цих ситуаціях, оскільки ми на ранніх етапах виявили, тут слідів Російської Федерації не було. Проте, хочу вам сказати, що якщо взяти Міністерство інфраструктури, то Щотижня, як мінімум декілька кібератак на Міністерство інфраструктури ми фіксуємо на різні системи, які працюють в цьому міністерстві. Але в даному випадку тут слідів Російської Федерації поки що не було. Це були звичайні корупційні тіньові ділки, які хотіли заробити і вибудувати нову корупційну схему, враховуючи реалії ті, що в нас сьогодні вже діють електронні інструменти. Але це їм не вдалося.
Так, я щодо законопроекту. Там закладені основи для того, щоб закінчити повністю цифровізацію, що стосується послуг ес ес два, ес ес три, тому ми там підтримуємо цей напрямок, який стосується цифровізації. Ми зі свого боку поважаємо і громадське суспільство, і бізнес, і місцеву владу, які націлені на результати і там переживають за дійсно за якість цього законопроекту, тому постійні дискусії знаходимося, скільки потрібно, пояснюємо певні цифрові там наступні цифрові наші кроки. Я вважаю, що те, що закладено в законопроекті щодо цифровізації, це єдиний спосіб закінчити цю реформу, коли буде автоперевірка всієї інформації онлайн. Щодо, щодо можливостей створення там компаній, насправді там є чіткий процес, як отримати ліцензію для компанії, яка буде здійснювати нагляд. Є законопроект зареєстрований про криміналізацію цього процесу, і кожен етап контролю він буде прозорий. Це умовно, а який сенс створювати, наприклад, бізнесу свого нотаріуса для того, щоб перереєструвати право власності на іншу людину? Це все фіксується прозоро, є антирейдерська комісія, яка фіксує ці зміни, є комісія, яка видає нотаріусам ліцензії і залишає нотаріусів без ліцензії. Тобто є багато прикладів в інших сферах, коли це працює. Наше завдання, щоб кожен етап він був максимально прозорий. Сьогодні містобудівні умови ти можеш отримати в багатьох містах. Тобто зрозуміти, чи можна тут будувати, чи ні, без цього ти не можеш почати взагалі будь-який процес за хабар. Ми хочемо, щоб починаючи з цього етапу це було прозоро, і вони були публічні і всім зрозумілі. Наприклад, навіть щодо прозорості, як сьогодні працює. Є забудова, ви можете навести на ку ар-код та подивитися на мапі, чи ця забудова отримала ліцензію, дозвіл на будівництво і деталі про цей дозвіл на мапі. Тобто тільки прозорість, вона може захистити, захистити і забудовника, який чесно хоче побудувати, і взагалі будь-яку, будь-яку добру справу. Тому ми підтримуємо всю цифрову складову. Багато, я на, на, на цю тему писав статтю. Звичайно, ну, я ще не бачив жодної рефор-, антикорупційної реформи, яка не зустрічала супротив. Але є ба-, дійсно багато правильних зауважень, які потрібно просто роз'яснювати або нормативно-правовими актами Кабміну доопрацьовувати. Але повинна бути довіра до лідерів реформ. Міністерство інфраструктури і регіонального розвитку, і там міністр Кубраков, і я, ми готові нести персональну відповідальність за закінчення цієї реформи. Ми це говорили і на зустрічах з послами джі сім, ми це говоримо публічно, і ми розуміємо, як ефективно закінчити цю реформу так, щоб в нашій країні ця сфера вийшла повністю з тіні. Сьогодні є багато мерів, які говорять, що тут будуть будувати тільки місцеві компанії. Ми бачимо багато монстрів в багатьох регіонах, які будуються взагалі без дозволу, тому що немає органу, який би наглядав об'єктивно за процесом будування. Ми бачимо, що скільки корупційних сфер, корупційних схем виявляється в різних містах. В деяких містах взагалі угруповання створені, які вся забудова під ними знаходиться, і там НАБУ відкриває зараз, оприлюднює цю інформацію. Тому на сьогодні, я думаю, що всі згодні з тим, що в цій сфері є корупція. Я думаю, що можна взяти там фідбек від забудовників, які не хочуть сплачувати хабаря, використовують систему Дія для того, щоб почати будівництво. І, звичайно, що будь-яка реформа, вона потребує лідерства і розуміння фінального результату. Ми готові за, за це відповідати, якщо буде підписаний закон, якщо далі продовжиться реформа в цьому напрямку. Дякую.
Дякуємо вам. Якщо немає більше запитань, а запитань немає, то на цьому брифінг завершено. Дякуємо нашим спікерам, дякуємо людям, які дивилися.
Да, дякую всім за увагу вашу.
Побачимо.